Тепер найцікавіше пушки. Вибирай, які подобаються, і випробуй їх у тирі.
О, оце нормальний.
Рейнджери носять по три стволи.
Оце нормально. Блять.
Тепер прямуй у тир і
Оце нормальний чувак. Піздець.
зброю на тілі.
Оце.
Якщо захочеш подивитися ще щось,
Бля, вже забув, що хотів. А, оце нормальний чувак. От в попередній частині дав якусь. Та блять. Дав якусь фігню, а я не можу. Ой, блять, я. Оце нормальний торговець. Торгаш. Да. Сам каже, йди та й вибери тобі, що подобається. А той, що був в попередній частині, дав якусь фігню. Каже, на, от як хочеш, але стріляй, стріляй криво, але ти тримайся. Вб'ють, нічого страшного. Мені і так той світ треба, мені треба тільки набоїв, але тобі, паскуда, я за безкоштовно хіба що оце дам.
зазвичай рейнджери носять по три стволи.
Чувак, от тебе я буду пам'ятати, я тебе не забуду, я. Бля, я не придумав. Беру чим більше, поки дають таку можливість. Поки все безкоштовно треба брати на халяву, потім я продам це за набої. Ха-ха-ха-ха.
Чому завмер, кролику? Гайда за мною.
Ой-ой-ой, що за краля.
Артем, скажу прямо. Чорні тебе відчувають, так?
Так, я знаю, що з нею робити.
Отже, і не забудьте контроль.
Так, не треба мені підказувати.
Виявився вкоріненим агентом.
Ми тут один на один, значить, залишили.
Ще скажи, що віриш цьому психопату Хану. Мир з чорними. Я тільки про одне шкодую, що не була тоді на телевежі, не наводила ракети і не бачила, як горить їх паскудний вул.
О. Я теж шкодую, я теж.
Он там лаз, з того боку. Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустять.
Ну. Мені що, я й сам люблю трошки газу пустити.
Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня. Пригнися і тихесенько. Тепер потихеньку рухаємось вперед.
Курва, мішеня. Мішеня, курва.
Замри!
Партачиш усілякого. А так, он як добре.
Я рататуй.
Застрелимо тебе та людей збережемо.
Курва, почекай, рататуй.
Теж виродок. Або твоя матір хвойда. Ах ти! Ах ти! Ну давай, кажи! Скажи, моя матір хвойда! Кажи, дрищ! Інакше ти в нас виходиш виродком! Якщо твоя матір виродків народжує.
Бляха, знов до дотерів у лігво потрапив. Що за фігня?
Я нікуди не поспішаю, треба облутати, так. А, в мене. Так, зброя, яка краще? Може замінити на якусь. Тихіше, будь ласка, заважаєш мені думати. Ну, на цій зброї в мене.
Артеме, ходи сюди, підсоби! Тепер, Артеме, головне не вимикати ліхтар. Без нього тут наберемося лиха.
Що, бля? Звідки ти говориш? Ти біля мене стоїш. Ззаді мене ще один такий самий говорить. Що, бляха? Де ти є? Я зараз так охренію, якщо там ще один вийде. Я в перших рядах. Як же ж мені тут добре. Знаєте, квитки повністю себе окупили. Ще й в перших рядах. Тут всім видно за мною. А так, бля.
Так, такого сцена Большого театру ще не бачила.
Пропустив. Саме цікаве.
Незрівняно, незрівняно!
Що, бля? Коротше, не записалися попередні два фрагменти, і тому коротко поясню. Павло мене вирішив напоїти свяченою водичкою, а потім від неї стало не дуже добре, прийшли два чувака, оформили, і тепер я у них під арештом. Коротше, він мене зрадив. Лисий уїба.
Іди. Відставити. Це у нас так. Перегини на місцях. Не звертай уваги. Мені тебе сюди треба було спровадити. І ти відтепер під арештом. Але з іншого боку, все ще може обернутися дуже добре для тебе.
Ах ти, це я тебе врятував від вішання твого.
Вільно.
Щоб ти мене.
Бачу, життя ж вирує.
Ах ти. Я тобі це ще пригадаю, запам'ятай мої слова, я тобі це пригадаю, тобі дуже не сподобається моя помста.
Отакої. Товариш Кордон теж тут. Оце пощастило, як усе закрутилося.
Я буду мстити, і моя мстя буде страшною, я тобі чесно кажу.
Слухай, ну, Артеме, ти хлопець розумний, повинен розуміти, випадково.
Шо, бляха? Шо? Ні, я не заважай мені, я ховаюся від вас. Шо, бляха? Ех, я такого ще не бачив. Чесно кажу, от такого я ще не бачив. Куди це ми так женем, молодий чоловіче? А, блядь! Єбать!
Блять, не в ту кімнату попав. Блять, як я туди залазив? Куди ми так поспішаємо, блять? Сказав як мент, курва. Якщо раніше була міліція, були менти, то тепер якщо поліція, то понти. А чому автомат називається автомат, якщо ним стріляє хтось? Він не автоматично стріляє. А чому вушна сіра, а не вушна жовта? Чому вітер дує, а сніг пиздує? А... Чувак, я розумію, тобі, можливо, стовп сподобався, але нащо ж прям в нього залазити? Ти жити тут зібрався чи як? Та бляха, не заважайте мені. Я говорю із цим. Ах ти довбаний сольовик, бля. Ну все, ми його втратили. От що з такими робити? Я ж тобі казав, Володя, нащо ти це... Ой, бля, все. Чувак, я тобі що, на ногу наїхав чи що? Чого мене так перекинуло? Збило з рельс. Ну... Пішов ти нахрен. Це мав бути жарт, я думав, що я тебе десь до середини переїхав. І це мав бути жарт. Це мало бути смішно. Падлюка. Чмо. Та пішов ти нахуй взагалі. Жри гранату, бля. Я нічого не робив! Не буду цілуватись, не буду, не буду. Поцілуй мене в дупу, бляха. Дід уже дуже старий, чи що, сам справляйся.
Пора звалювати звідси!
Давай газ в пол, чи що в тебе йде? Газуй, короче, швидко давай, їдь. Ох ти, бляха, ти подиви, плюється, сука, лама водяна. О, нормально. Ніби пукнув під одіялом. Давай, їдь скоріше! Бляха. Блядь!
Там, здається, трошки не креветка, вона. Нахер, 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 йде, блядь. Лама водяна, блядь, верблюди, сука. Що тут відбувається? Це схоже на мої сни при температурі 42.
Прихований гаманець на внутрішній портупеї.
Що ти там чухаєш, блядь? Я дивився, як він сидить, а він...
Барсетку візьміть, пацани оцінять.
А кому рибки сьогоднішні?
Капці не зносиш.
Ой, бля.
На здоров'я!
Dziękuję.
Добра штука, правда?
О.
Налити набойчику.
Воу, яка дама, я їй теж нам
Прошу.
Dziękuję. О, нормальна штука. Так, дамі теж на... О, коли в неї волосся. Дамі наляй теж мудило, бляха, скоренько наляв. Ох, дякую, чувак, дякую. У, бля. Щось попливло трошки. О. О. Як же ж добре, склянка брудна, візьми, помий її, блядь. Ой, бля, щось я нічого не пам'ятаю, що ж вчора було. О, бля, де я? Вчора я ж наче із Анькою ішов і за чорним, здається. А тут свині. Де я? Що? Що я тут забув? Не поняв.
Одразу треба було його гнати. Поскупився. Чого треба, морда твоя безсоромна, мало випив. Диви, що ти своїми дружками тут наробив.
Дружками.
Бар мені розніс.
Ох, їбать.
Що мені тепер робити? Хто все оплатить?
Це що, все я?
Ти хіба? Ех, брате, дякую красно. Ох ж, я ж... Ні-ні-ні, я не знаю. Ти заходь, якщо що.
Обов'язково зайду, тільки наступний раз утилізуй мене зразу, того що 100 набоїв я тобі вже не виділю. Так, і що вчора було? Не пам'ятаю, що вчора було. О!
Дівок не калічити, ясно?
А, вау, вау, вау. Мені буде видніше, чувак, що робити. Так, вон як Москва виглядає, і в принципі вся русня. Ну, в принципі, якось так собі я її представляв. Ну, в принципі, дуже навіть схоже, як на Google картах. Дивіться, все знайоме. Таке відчуття, ніби я на Google картах десь тут і ходив. Привіт! Ну що, як вам відео? Сподіваюся, що ви відповіли не жах, гівно і так далі, але якщо навіть так, тоді напишіть чому, і я обов'язково виправлюсь. Дякую тобі за перегляд, друже. Люби маму, їж кашу та не забувай донатити на ЗСУ. Слава Україні!